Вітаю! Ви на каналі Монетний двір, і сьогодні у нас огляд останньої монети із серії Збройні Сили України, що була випущена Національним банком України на сьогоднішній день. Ми починаємо, а ви не забувайте підписатись на наш канал та поставити вподобайку. Національний банк України 3 жовтня 2022 року презентував обігову пам'ятну монету Сили територіальної оборони Збройних сил України. Ця монета за своїми характеристиками ідентична звичайній обіговій монеті номіналом 10 гривень зразка 2018 року. Водночас її реверс тематичний, присвячений військовослужбовцям Сил територіальної оборони Збройних сил України. Сьогодні основи Сил територіальної оборони ЗСУ становлять чоловіки та жінки, далекі від військових професій: вчителі, діячі культури і науки, підприємці, фермери, IT-фахівці, банкіри та представники інших професій. Головне, що їх об'єднує – згуртованість та готовність зі зброєю в руках захищати незалежність та мирне майбутнє нашої батьківщини. Понад 100 тисяч українців стали до лав Сил територіальної оборони Збройних сил України. За досить короткий час тисячі людей перевтілились у воїнів, і вже більше року нашої боротьби ми довели, що готові до спротиву і що наш спротив зупиняє ворога. На реверсі монети зображено дві стилізовані фігури військовослужбовців, а також логотип та гасло Сил територіальної оборони ЗСУ «Готові до спротиву». Аверс монети ідентичний із аверсом обігової монети номіналом 10 гривень зразка 2018 року. На ньому в центрі в обрамленні старослов'янського орнаменту зображено номінал монети, рік карбування та герб України. Поступово в готівковий обіг буде введено майже 10 мільйонів таких обігових пам'ятних монет. Водночас частину тиражу буде сформовано в спеціально оформлені ролики, як сувенірна продукція. До ролика входитиме 40 обігових пам'ятних монет номіналом 10 гривень кожна. На кожному ролику розміщено голографічний елемент з кінетичним ефектом із зображенням логотипів Національного банку України та Сил територіальної оборони ЗСУ. Тираж роликів 12,5 тисяч штук. Монети номіналом 10 гривень виготовлені зі сплаву на основі цинку із нікелевим покривом. Категорія якості карбування Uncirculated, маса 6,4 грами, діаметр 23,5 мм. Тираж 10 мільйонів штук, півмільйона із яких сувенірна продукція у вигляді спеціально оформлених роликів. Гурт монети рифлений. Цією монетою не закінчиться серія Збройні Сили України. І вже в цьому 2023 році Національний банк України планує випустити ще дві монети із серії, а саме Сили підтримки Збройних сил України, яку можна очікувати вже в квітні, та ППО «Надійний щит України», що планується до випуску в липні. Ну а ми при першій нагоді придбаємо ці монети і одразу підготуємо для вас їх огляд. А на сьогодні це все. Не забувайте підписатись на наш канал. До нових зустрічей!